Отже, з яких матеріалів ми будемо будувати, шити, використовувати у косметології, технологіях, медицині і так далі в найближчі роки? Слухайте, з мене у цьому випуску неочікуваний факт про плащ-невидимку, а з вас за це підписка на Meykanemo. Інновації в матеріалознавстві відіграють вирішальну роль у тому, щоб продукти, якими ми користуємося, були міцнішими, безпечнішими і екологічнішими. Досягнення в матеріалознавстві сприяють поліпшенням у споживчих товарах, будівлях, будівництві, енергетиці та багатьох інших сферах. Деякі з цих досягнень сягають у сфери, які ще нещодавно вважалися науковою фантастикою. Але ці наукові прориви стають реальністю, покращуючи простори, де ми живемо та працюємо, і продукти, якими ми користуємося. Тож, які матеріали будуть в тренді у 2025 році і далі?